Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, давайте пригадаємо, що ми навчилися робити на попередньому занятті. Так, визначати склади у словах. Пригадайте, скільки складів у слові? Як це визначити? Так, прикласти долоньку до підборіддя, так? А як визначити склади у слові? Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки, стільки буде складів. Згодна. Треба чітко промовляти слово, відкривати широко ротика на кожному складі. Скільки разів ми відкрили ротик, стільки і складів. Малята, допоможіть тваринкам знайти свої будиночки відповідно до кількості складів у слові. Погляньте, у нас є будиночок на одне віконечко, на два віконечка, на три віконечка. Як ви вважаєте, хто буде жити в будиночку з одним віконечком? Так, тваринки, в яких назва складається з одного складу. Яка це тваринка? Папуга. Один склад? Ні. А слон? Слон. Так, один склад. Лев. Один склад. Тигр. Один склад. Будиночок з двома віконечками. Хто в ньому буде жити? Так, тваринки, назви яких складаються з двох складів. Хто це буде? Зайчик. Мишка. І дивіться, в нас залишилось будиночок з трьома віконечками. Хто в ньому живе? Папуга. Метелик. Бегемот. Молодці, ви добре впоралися з цим завданням. Малята, а тепер наступна гра. Назвіть предмети, визначте кількість складів у словах, назвах та доберіть до них відповідні складові моделі. Що перше зображено? Так, це чашка. Скільки складів у слові чашка? Порахуйте. Чашка. Два склади. Так. Наступний предмет. Пірамідка. Порахуйте кількість складів у цьому слові. Пірамідка.
К. Скільки складів ви нарахували? 4 склади. Так. Яка наступна іграшка? М'яч. М'яч. Скільки складів у цьому слові? М'яч. Один склад. Так. І остання іграшка яка? Машинка. Порахуємо склади. Машинка. Скільки складів? 3 склади. Так. Згодна з вами. Малята, що зображено на картинці? Так, сніг. Давайте промовимо і визначимо, скільки складів у слові. Сніг. Так, один склад. А скажіть, будь ласка, скільки голосних звуків у слові сніг? Щоб це визначити, давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Перший звук у слові сніг. С. Це який звук? Малята, правильно, звук С приголосний, твердий. Позначаємо як? Однією рисочкою. Наступний звук у слові сніг. Сніг. Звук Н. Який це звук? Так, це м'який приголосний. І позначаємо ми його двома рисочками. Так, сні, сні. Наступний звук І. Який це звук? Так, це голосний звук, і ми його позначаємо кружечком. Пригадайте, малята, ми вже з вами казали, якщо в слові голосний звук І, то попередній приголосний завжди буде м'яким. І останній звук у цьому слові який? Сніг. Звук Г. Який це звук? Звук Г. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Так, малята. Отже, скажіть мені, будь ласка, скільки голосних звуків у цьому слові, у слові сніг? Один. Так, склади слова добре буде чути завдяки голосним звукам. Скільки голосних звуків, стільки і складів у слові. Ми з вами казали, що сніг один склад у слові, і ми бачимо, що це слово має один голосний звук.
Зробіть звуковий аналіз слів. Що зображено перше? Замок. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Замок. Перший звук З. Це який звук? Приголосний твердий. Так. Позначаємо однією рисочкою. За, А. Це голосний. Позначаємо кружечком. Замок. Мок. Мок. Який звук? М. Звук М приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Замок. Замок. Так, звук О голосний. Позначаємо кружечком. Замок. Замок. Звук К. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А на другій картинці що зображено? Замок. Замок. Перший звук З. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. За. А. Голосний. Позначаємо кружечком. М. М. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Замок. Замок. О, голосний. Позначаємо кружечком. Замок. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Погляньте, малята, схеми слів однакові, але слова за вимовою відрізняються. Слово замок ми чуємо голосно звук О, а в слові замок ми чуємо голосно звук А. Звуки, які ми чуємо голосно, називаються наголошеними звуками, а склад, в якому знаходиться цей звук, називається наголошеним складом.
Отже, малята, чи є різниця у вимові з двох слів замок і замок?
Який голосний звук вимовляється голосніше у першому слові? Замок, звук А. А у другому слові звук О. Склад, що вимовляється голосніше, називається наголошеним. На письмі позначається значком наголосу. Що вам нагадує цей знак? Так, він схожий на апостроф, така похила лінія вгорі. Малята, погляньте, в мене є дві схеми речень. Давайте складемо за першою схемою речення про замок. Погляньте, скільки слів у цьому реченні. 1, 2, 3, 4, 5 слів ми нарахували. А перше слово в нас яке? Маленьке, допоміжне, так? Яке ми можемо речення скласти про замок? Де він у нас може стояти? На горі. Стоїть. Який він буде замок цей у нас? Великий замок, так? Дивіться, на маленьке слово, горі, стоїть великий замок. Скільки слів ми нарахували? 5. Чи підходить нам ця схема речення? Так, я з вами згодна. А тепер давайте складемо речення про замок. Дивіться, скільки слів у цьому реченні? 4 слова. Одне з них яке? Маленьке, допоміжне. Де воно стоїть? На початку. Що в нас замок може робити? Висіти. А де він в нас буде висіти? На дверях. Так, на дверях висить замок. Так, правильно, на дверях висить замок. Малята, отже, необхідно правильно вимовляти слова, адже зі зміною місця наголоса може змінитися значення слова. Наприклад, ми можемо сказати, на горі стоїть великий замок. Може замок стояти на горі? Або, наприклад, на дверях висить замок. Ні, так, бачите, як наголос може змінювати значення слів у реченнях.
Що зображено на малюнку? Різний одяг. Давайте поділимо ці слова на склади і визначимо наголос. Перше, що в нас зображено? Шапка. Шапка. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Який голосний ми чуємо краще? Перший чи другий? Шапка. Перший, так, тому наголошений перший склад. Добре. Шуба. Шуба. Скільки складів у цьому слові? Два склади у цьому слові. Згодна з вами. А який буде склад наголошений? Шуба. Шуба. Який голосний наголошений? У чи А? У ми чуємо краще. Так, наголошений перший склад. Куртка. Куртка. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Згодна з вами. Який склад буде наголошений? Перший чи другий? Який голосний ми краще чуємо? У чи А? Куртка. Склад А. Згодна з вами. Штани. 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 Скільки складів у цьому слові? Два склади у цьому слові. Який склад наголошений? І, другий склад. Так. Шарф. Шарф. Так, це слово має лише один склад, і тому він наголошений. Так. Рукавички. Рукавички. Скільки складів? Рукавички. Чотири склади. Так. Ру. Ка. Ви. Чки. Який склад наголошений? Рукавички. Склад ви. Так, молодці.
Це
Малята, отже, з чим ми сьогодні познайомилися? Ми з вами познайомилися з наголосом. Так, що вам сподобалося робити на занятті? Мені дуже сподобалося ділити слова на склади та знаходити наголос. Надішліть мені, будь ласка, відео своє і розкажіть, що вам сподобалося, а що було важко. Я з нетерпінням буду чекати цих відео. А на цьому я прощаюся з вами, малята. До побачення.